Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза, Ліза Хлопкова. Я дизайнерка, продакт-дизайнер, працюю вже більше 6 років. І, як ви знаєте, я нещодавно працювала на компанію у Торонто, потім ми підняли кошти на стартап, я перейшла в стартап. Останні 2 роки були для мене дуже сильним бустом у кар'єрі дизайнерів, і мені відкрився такий ящик правди якоїсь, тому я сьогодні хочу реально розповісти, як це бути дизайнером і дати такі головні поради, але давайте я сьогодні буду більш жорстка, тому що дуже хочеться донести це без жодних прикрас. Тому сама хвилююсь, погнали. Так як у нас сьогодні без цензури, всі ми любимо дизайн, так, це дійсно найкраща професія, дуже романтизую її, ви це прекрасно знаєте, але я дуже довго нормально не заробляла. Ну, типу, я заробляла так базово, паралельно працюючи на ще одних роботах, що також є така сурова правда. Я не дуже вірю, коли розповідають, що ти зайдеш в дизайн, одразу почнеш заробляти. Не знаю, я намагалася як могла, ні, шансу у мене такого не було. Окрім конкуренції, моїх знань. І ще, знаєте, з часом я дивлюсь назад і я розумію, чому не було. У мене дійсно не було нормального досвіду. Так що на початку треба бути готовим до підробіток і так далі. Але я хочу розповісти, як я хакнула систему і насправді почала заробляти дуже круті кошти набагато раніше, ніж люди більш досвідчені за мене. І я не знаю, чому про це особливо не говорять. Напевно, реально, тому що я хакнула систему. І зараз поділюсь з вами як. Як ви знаєте, я працювала дистанційно. Спочатку я планувала одразу переїхати до Канади, але мене поманили гроші, а саме оцей момент того, що я заробляла як в Канаді, але при цьому жила у Польщі. У мене дійсно, працюючи на якісь дні, там було по-різному день від дня, але в дні, коли це виглядало тупо як part-time, я йшла, снідала в крутезному закладі, потім бігла на теніс, потім на шопінг, потім на роботу. Я пам'ятаю, що я виставила це в TikTok, мене там захейтили, що так не виглядає день дизайнера. Але я настільки круто заробляла, що це стало частиною моєї рутини. Як це можливо? Тут дуже часто великі компанії наймають собі в допомогу невеликі дизайн-студії, або як я працювала. Дівчина, яка починала на фрілансі, потім дійшла до дуже топових клієнтів, і вона зробила якби компанію. Це, можна сказати, така дизайн-студія. І от дизайн-студії, допомога великим фрілансерам. Для них в пріоритеті є фінансова сторона, навіть не дивлячись на те, що вони багато заробляють. Тому їм, в принципі, факт того, що ви живете в Польщі, і а вже ж гроші, які платили мені, щоб мені в Польщі стільки заробляти, мені ще треба було кілька років. Їм вигідно, тому що для них ці кошти класні. І факт того, що я розуміла якби свій мінус, я не можу працювати постійно, бути онлайн, якби, чесно скажучи, я це компенсувала класною роботою, вчасно, для них це недорого. Тому Підводячи перший момент, давайте відокремимо можливість працювати дистанційно на меншій компанії. Якщо вам в пріоритеті класні гроші і вам подобається жити там, де ви живете, це дуже класний спосіб, який просто недооцінюють. Тим більше, якщо ви дійшли до мідла і вам також важливі гроші, у вас відкривається доступ до таких клієнтів, до яких по нормальній системі мені треба було йти, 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 йти. А зараз у мене буде неочікуваний анонс, готові взагалі. Слухайте, переходьте по посиланню або по QR-коду, і ви побачите, до речі, як вам дизайн. Тут натискаєте кнопочку, отак от гарненько раз, і записуєте мені анонімний фідбек стосовно мого контенту. От прям все, що ви думаєте. Ліза, мені не подобається оце світло, Ліза, і знімай більше цього, цього. Мені на твоєму каналі не вистачає цього і цього. А ще, знаєш, ти в такий час виставляєш, незручний. Виставляй краще от тоді-то і тоді-то. Все, ви натискаєте стоп, висилаєте мені, можете ще дизайн оцінити. І я буду вам дуже вдячна, бо завдяки вам я покращу контент, і я це все проаналізую і дасть мені таски, такі конкретні задачі. Наприклад, змінити час виставлення відео на п'яту, 58% людей про це просять. За допомогою вас контент покращиться, відео будуть додаватися, я буду знімати те, що вам реально потрібно, і буду дуже вдячна, бо без вас я не зможу покращити контент, розумієте? Це безкоштовно, кому також потрібно, можете реєструватися, у нас 30 днів free trial, але я вам буду неймовірно вдячна. Будь ласочка, от прямо зараз, це буде найкраща підтримка ever. І вам не треба реєструватися, просто клік, бум-бум, все. Практика. Менше дивитися, більше дизайну. Я помітила, через LinkedIn це особливо видно, що дуже багато початківців дуже багато вивчають і дуже мало дизайнів. Да, тому що ви повинні зрозуміти, що цей відсоток вивчення в якийсь момент повинен дуже сильно впасти у вас. Тому що тільки практика, наприклад, є, я вважаю, чесно вам скажу, дуже багато вам може дати, якщо ви підете і зробите реальний дизайн, навіть інстаграм-сторінки кафе під домом, ніж ви подивитесь, наприклад, 2-3 матеріали. Повірте мені, вам просто дуже багато інформації на якомусь етапі життя вона, не потрібна, тому що це, наприклад, конкретна, не знаю, от, наприклад, дизайн системи, ну вивчите ви їх ідеально. А що, якщо ви підете у фріланс? А що, якщо ви підете і будете працювати зі середніми малими компаніями, да? А що якщо? А що якщо? А вже ж я розумію, що це така комфортна зона в якийсь момент стає. Ми навчаємось, потім університет, але беремо і з цієї комфортної зони себе пінком, реально. Практика до місця зручності. Поясню, що це означає. Помилка, яку я бачу, і буду з вас сварити. І повертаюсь в минуле, сварю себе, тому що у мене була точно така сама помилка. Ви робите дизайн для портфоліо. От ви зробили цей лендінг, ви його допрацювали. Клас. Потім знову. У вас більше робіт у портфоліо, здавалося б, ну от тут такий дизайн, тут в такому стилі. Але ви не пішли робити далі сторінку продукту, Не знаю, блог, сторінку, сторінку про компанію. Тобто ви от зробили оце, зробили оце, у вас дві роботи в портфоліо, все класно. Ні, це не класно, бо ви так дуже мало навчаєтесь. Як це працює? Уявляємо собі, ще раз візуалізуємо, як ви пішли працювати далі. От ви зробили карточки товару. Потім ви перейшли в товар. Там також шукали референси. Вже думаю, що ви зрозуміли, що референси – це ключ до класного дизайну. Ви перейшли, ви побачили, що ок, тут класно буде виглядати оцей квадрат, наприклад. Ви вставили цей квадрат. О, окей, ні, у мене на сайті нема квадрату, а він класно виглядає. Пішли, клікаєте на компонент, який ви створили, починаєте замінювати цей квадрат, і ви зрозумієте, що компонент, який ви зробили, щось вам якось дизайн не пришвидшує. Ну, щось якось ви там намутили в цьому компоненті, щось у вас все роз'їжджається. Ви повертаєтесь на сайт, ви розумієте, в чому проблема, виписуєте її, шукаєте в інтернеті, там, чому у мене, наприклад, не вийшло змінити варіант в компоненті, або чому у мене поїхав там auto layout. Виправили це, зрозуміли, навчилися, пішли далі. Одне без іншого нереально. Тому хочете 100% результат, хочете практики, почніть вже зі своїх вигаданих дизайнів. Ви зрозумієте логіку того, як дійсно працює дизайн перед реальними проектами. Нагадую про Patreon, там дуже багато уроків, зробили зараз систему, де ви можете подивитися, прям, які є відео, там, де є червоний знак оклику, значить, це відео must have, треба подивитися, це найважливіший UX або UI, запрошуємо вас. Далі, через біль ріст. Дуже болюча історія в дизайні, але ви маєте дещо розуміти. От я, наприклад, кажу про свою роботу. Там, чим ти далі йдеш, ще такий шлях, який я обрала, директор по продукту має в собі величезну купу задач, паралельних мислень. От я зараз знімала на Patreon дашборд, де розбирала, як я його робила, і там я показувала, що мені, окрім того, що треба було гарний дизайн за день зробити, придумати логіку, придумати, чим будуть відрізнятися пакети, придумати, яка буде зручність, і передбачити помилки, які будуть робити користувачі в продукті, якого до цього у світі не існувало. І це все треба зробити в один день, в один момент. І от я до цього дійшла і дійшла до того, що нічим з цього я не готова нехтувати, да? Тобто раніше, якщо було швидко, я нехтувала UI. Через біль. Я почула критику, я спочатку поплакала, я спочатку виправдала себе, типу, та ні, ну це ж нереально, ну за день і то, і то, і то, мені набагато важливіше то. Потім я заспокоюсь, і тоді я тобі покажу, що я можу за день і то, і то, і то, і ще навіть то. Іноді і клієнти бувають жорсткі, і люди, і кандидати, і колеги. Я просто хочу вас підготувати до, щоб в моменті, коли вам було сумно, ви згадували мене, яка от біля вас сидить і каже: Ти це просто використаєш і станеш ще, ще краще, тому ти реально важко в це повірити, але будеш вдячний цьому досвіду. І ваше оточення. Це номер 5. Я зараз, до речі, подивилася, досить багато в Україні роблять якихось зустрічей, на DOU.ua там можна побачити. І от про оточення — це дуже важлива річ у дизайні. Вона стосується не те, що ви повинні тусуватися з дизайнерами. Краще за все взагалі мати величезну купу друзів-розробників, фаундерів. Це взагалі top of the top. Бо ваше оточення формує вашу кар'єру, тому що ти починаєш навіть, знаєш, про щось дізнаватися. Так само, насправді, я через інтерв'ю, коли робила з дизайнерами з України, які працюють в Мета, там, да, FAANG компаніях, я зрозуміла, що це більше, ніж реально, так, це роки. Але от я хочу вам сказати чесно, оточення – це дуже важлива річ, прям дуже. Ви багато будете чого дізнаватися, розвиватися, це вас буде завжди, так знаєте, тримати в тонусі, тому про це важливо не забувати. А ви не забудьте залишити відгук, будь ласка, що мені більше знімати, що не знімати. Пам'ятайте, це анонімно, знімайте, кажіть все. Ваша думка нереально важлива і змінить канал, тому що я у відсотках побачу, що мені треба робити, да, і я це все проаналізую, що мені треба робити, що не треба робити, що ви любите, що, наприклад, дратує, а я цього не знаю. І не хвилюйтесь, я не засмучусь, у мене все буде конкретно в тасках. Ну, а вже ж, будь ласка, не обзивайтеся, але я знаю, ви найкраща аудиторія світу, тому я вас дуже прошу. Ваша думка для мене є такою рушійною силою. А ми з вами бачимося у наступному відео. Запрошую до Інстаграм, де дизайн кожен день, рілси виходять, туторіали. Да. Все, обіймаю, до зустрічі, щоб зустріч відбулась, підписуйтесь.